Давайте подивимося, що ви не чекаєте, а це вже близько. Що ви не чекаєте? Ви вже прям дійсно не чекаєте по картам. Ви не вірите в якийсь хороший досвід, да? Але карти показують, що у вас якийсь прогрес іде, прорив, в когось покращиться самопочуття, а хтось знайде своє натхнення, да? Що тут карти показують? Ну, щось різко прям поміняється у вашому житті, хтось увірветься в нього, якась новина, людина, хтось приїде, чи ви десь поїдете. Прям мрії будуть ваші здійснюватися, ви не чекаєте, але хтось буде активізуватися в вашу сторону, ваш бізнес буде рости, ви отримаєте якусь тут якесь натхнення, якийсь прорив, любовна лінія, да, теж покращується. <laughs> Ви тут чуть-чуть починаєте виходити із застоя, да? От вже око відкриваєте, дивитесь, на що навколо робиться. Може вже, ладно, можна і діяти, бо тут якийсь страх був на початку. Що ви не чекаєте? Багато роботи, багато якоїсь відповідальності, ну чогось для вас це в плюс іде, да? Чомусь ви цьому раді. Якась нагрузка велика, ну вона ніби ви за неї заскучали, вона вам необхідна. Що ви тут не чекаєте? Підтримка, успіх, гроші, да? Міцна родина. По сонечку все, що захочете. Да? Ви будете сяяти, ви будете в центрі уваги, на вас будуть звертати цю увагу. Життя ваше ніби закрутиться. Ой, на дні я вмішала, але все одно ця двійка кубків. Да? Причому ви будете тут не одні. Ваше життя закрутиться ще й з підтримкою, в любові, в достатку. Хай так і буде.